Дякую, що знайшли час. Ми з вами, коли минулого разу спілкувалися, ми з вами спілкувалися про кадрових військових, у яких головна там відмазка це була, значить, навчання. До нас пожалували, так би мовити, мобілізовані. Вони відрізняються від кадрових. Я маю на увазі не в підготовці, а ментально і роздумами про цю війну.
Ви забули ще два етапи важливих. Ще ж були іпотечники. Це також начебто кадрові, але вони поїхали сюди виключно через те, що в них забрали б квартиру і змусили би їх виплатити всю ту іпотеку, яку за них Росія виплачувала весь цей час. У них є таке. За них виплачують за квартиру, але якщо вони відмовляються виконувати наказ, все це могли б у них забрати. І у цих людей там по дві, по три дитини, і якби ось таким чином їх сюди змусили їхати. Далі ви ще забули про зеків, які, в принципі, про яких нам було відомо ще на початку літку, що вони сюди їхали ще до появи відомого відео з Пригожиним. Ми знали, що вони сюди їдуть і їх мобілізують з колоній прямо. Серед них і вічові, і спідозні, і наркомани, і весь зброд, який тільки можна зібрати. Ще забули ми, можливо, охоронців так званих, які влаштовувались на охоронні фірми і не обов'язково охоронцями, але й водолазами там були, влаштовувалися. Тут для нього не було нічого там незвичного, тому що все як завжди, він підписує договір про те, що виїжджає далеко, виїжджає надовго, виїжджає з стандартною зарплатнею, але його привозять в Луганськ. Там йому дають зброю і кажуть, якщо ти не підеш туди, то ми тебе спочатку поб'ємо, потім пристрелимо. Ну це так, якщо дуже стисло. А вже потім лише почались ось ці мобілізовані. Стосовно того, чи відрізняються вони ментально, то мені здається, що ні, тому що це все росіяни, а росіяни – це всі люди, які думають телевізором, думають лише за свою п'яту точку, а в даному випадку вони навіть і про неї подумати не змогли, тому що їх знову дурять переважно. Ті, з якими я зміг поспілкуватися, це, наприклад, люди з серйозними фізичними вадами здоров'я, яких призвали військкомати. Вони коли туди приїхали, вони думали, що я зараз зайду, мене десь перевірять на медкомісії і визнають, що я нікуди не можу їхати, тому що я реально хворий.
Зачем вы пришли убивать Меня.
Потому что это долбаная мобилизация. Меня так бы тут и близко не было.
Для них, для більшості тих, кого мобілізували, вона дійсно така от довбана і така ненависна, і вони дуже не хотіли. Чи зустрічалися вам серед мобілізованих ті, які хотіли, наприклад?
Поки що ні, не зустрічалися, але також треба враховувати, що багато хто з них може цю казочку просто переказувати, тому що йому так простіше. Тобто йому простіше казати «довбана мобілізація, я нічого не хотів», а насправді він хотів заробити грошей, наприклад. І такі випадки вже, в принципі, також були, тих, які йшли, тому що вони там в боргах, в кредитах і так далі.
Вони спроможні вбивати?
Так, абсолютно спроможні вбивати. Це росіяни, вони, розумієте, вони все життя жили рабами, і от тут їх спускають з ланцюга. Що робить раб, коли його спускають з ланцюга і дають йому ще при цьому якусь там певну владу? Він починає гвалтувати, вбивати і грабувати. В принципі, все те, що вони роблять. Це їхня ментальність і це пояснює їхню поведінку в цих умовах.
Угу. Але ви знаєте, от моя колега Ірина Баглай, вона їздила там, спілкувалася з двома хлопцями, які потрапили під програму «Хочу жити». Виходить, що не всі раби.
Звісно, є виключення. І, звісно, є виключення і серед росіян, які проти, в принципі, цієї спецоперації були від початку. І є виключення серед військових. А я кажу про більшість ось цих, от ту масу, яка дійсно була рабами, відчувала себе рабами, їх спустили з ланцюга, вони грабують, гвалтують, вбивають і роблять, і все це роблять вони без якихось там докорів сумління. А є різні випадки, є ті, які здаються, от як ви сказали, самостійно в полон, і більше того, вони вже не хочуть повертатися до Росії. Вони кажуть, так, окей, ми вам розповімо все, все як є, ми не проти, щоб нас записували, показували, але ми до Росії вже не повернемося.
Програма оця от «Хочу жити», вона взагалі серед росіян популярна? Серед тих, кого мобілізували?
Зараз росіяни, які ще навіть не мобілізували, вже телефонують і замовляють собі місця в нашому полоні. Всі вони знають, у всіх у них є QR-коди, телефони, куди зателефонувати, все це є. Є випадки, коли вони роздруковують вже QR-код на мій канал і назву мого каналу і розсовують просто в поштові скриньки, а на грошах пишуть YouTube канал Володимир Золкін, дізнайся правду.
О, що мобілізовані думають про нашу країну?
Ну, я б відповів просто, що мобілізовані взагалі нічого не думають особливо. Да? Але, ну, набір штампів російської пропаганди досі працює, вже гірше, але працює. Я розумію, що ніхто з них сам в це не вірить. Насправді.
Ще я помітив, що ніхто з мобілізованих, не дивлячись на ці всі штампи, не згадав про Донбас. Мобілізованих я маю на увазі, які після 21-го. Не ті, які до.
Про 8 лет.
Да. Про 8 лет про Бомбас ніхто не згадав.
8 лет.
Ті, які були мобілізовані в ЛДНР, да. Ті, які мобілізовані з Росії, ні.
Ну так, з одного боку так, а з іншого боку і ті, які мобілізовані з ОРДЛО, їх також питаєш, Дамбілі Бамбас, він хто? Я, ну, кажу, ну, Дамбілі Бамбас 8 лет, ну, я не, там, де я жив, нічого не Дамбілі. А там, де ти їздив, було? Ні, не було. Більше за всіх, знаєте, хто говорить про Дамбілі Бамбас? Мами військових, з якими ми спілкуємося. У них же ж немає нічого більше. Одна і та сама шарманка. Що не кажи, як, про що не спілкуйся, що не питай, а 8 лет. Розумієте? Ну, тобто, ну, з усього ми бачимо, що маму, яка живе десь за Сахаліном, 8 тисяч кілометрів від України, в принципі, про Україну не знає нічого абсолютно, більше цікавить 8 лет Дамбілі Бамбас, ніж мешканців самого того Донбасу.
Дали завести, прокатиться, ну, метров, может, с полкилометра кружок, и все.
А до этого вы служили срочку.
Да, ну это 12-13 год был.
А тогда сколько вы накатались?
Не знаю даже сколько.
Ну, 10 часов.
Ну, где-то, может, так.
Страх. Я б не сів. Ну, якщо я до цього приїхав 2 години в танку, я не знаю, що б я зробив, але я не сів би.
Тут мають розбиратися професійні психологи чи психіатри, да, ну, в общем, профі в цьому питанні. Але от так навскидку, що я можу сказати, ваша відмінність від них, або моя, або будь-якого середньостатистичного українця, ми не живемо все життя в страху. Ми, ну, живемо нормальним життям, думаємо своєю головою. У росіян все абсолютно навпаки. По-перше, вони напряму постійно залежать від того, що відбувається в державі, від державних інституцій. І ще раз кажу, там, якщо взяти відсотків 40 охороняє, відсотків 20 сидить. І є ще незначна частина людей, які плюс-мінус нормальні, які рідко потрапляють до нас на інтерв'ю.
Що чекає на них усіх Після того, як ця війна закінчиться. Наприклад, є історія з Афганістаном, де люди жах розповідали. І всі сідали в дворях і такі: да, это, конечно, ужас, Вася. І далі сиділи.
Афганістан — це трохи далеко. Можна взяти ближче, Чечню. Розумієте, тоді у них втрат було значно і значно менше, ніж зараз в Україні у них втрат, да? Значно менше. Але тоді росіяни переживали ці втрати значно бурхливіше. Тобто в суспільстві постійно було обурення, в суспільстві постійно про це висказувалися, про те, що не потрібна ця війна, про те, що у мене там хтось загинув і так далі, і так далі, що це потрібно припиняти і так далі. Обговорення йшло. Були ще ресурси тоді опозиційні, які ставили під сумнів необхідність цієї війни і раціональність взагалі цих дій. А потім за 20 років, от за 20 років після цієї війни з росіянами зробили те, що зараз, коли в десятки разів більше жертв, вони просто перестали вже на це зараз реагувати. Вони як флегми такі, знаєте, от, їх реально зазомбували.
Тобто, якщо по телевізору буде йти сюжет, а за вікном буде йти похорон, вони не звернуть увагу на вікно, а подивляться далі в телевізор.
Ну так, похорон він іде. Ну так, ну поховав. Але ж по телевізору так кажуть, що це потрібно, все, значить, це потрібно. І що з ними буде, коли вони повернуться, та вони це знають краще за нас з вами. Тому що навіть коли вони спілкуються зі своїми родичами по телефону, родичі часто роблять отак от, пальчиком роблять і кажуть, ти ж зайвого не скажи, ти ж лишнього там не наговори. Тому що вони розуміють, що вони повертаються в той самий рабський режим.
Скільки, наприклад, один льотчик може коштувати наших бійців?
О, ну тут ви мені задаєте таке питання, на яке я вам, мабуть, не відповів би, навіть якби знав відповідь.
Угу.
Тому що це питання обміну, і кожного разу, коли його торкаються, я всім бажаю просто замовкнути і не чіпати цього. Ну, наприклад, люди, які повернулися з тої ж Оленівки, ми з ними одразу в автобусі поговорили про те, що не будемо поки що там висвітлювати тих та інших моментів, тому що там залишились в них товариші.
Угу. Росіяни часто зривали? Я знаю, що ви іноді їздите там на обміни. Чи часто через їх, скажімо так, з їх ініціативи мало відбутись, але не відбулось?
На моїй пам'яті 3 рази росіяни зривали обмін, який мав бути 100%. Один з таких випадків це Миколаїв. Коли ми приїхали в Миколаїв, в Миколаєві ми відзняли готових на обмін, ми показали, там, здається, було 14 чоловік, ми кожного показали, з кожним поспілкувалися. Але в той день по Миколаєву, за свідченнями мера, здається, Миколаєва, Це був найбільший обстріл за весь час з початку війни цього міста. І, ну, ніякого обміну на наступний день не відбулося.
Ми будемо колись спілкуватись з росіянами?
Ну, локально, так, безумовно, будемо. Я спілкуюсь з багатьма росіянами. Зараз також спілкуюся з ними. Я прихильник того, що від росіян потрібно брати з раціональної точки зору все, що можна взяти для нашої перемоги. Якщо вони роблять щось для цього, то все, потрібно це брати. А не думати, хороші вони чи погані.
А після війни?
А після війни треба, ви задаєте питання зараз, де може бути десятка-два суміжних питань. Як закінчиться війна, як саме закінчиться війна, як я буду жити після війни, чим я особисто буду займатися після війни, яка інформаційна політика буде у нашої держави, яка інформаційна політика буде у Росії, чи буде загроза, навіть не загроза, а чи будуть вони вести знову у своїй інформаційній діяльності питання України, і чи будемо ми розуміти, що вони знову намагаються таким чином якось схилити свій зомбонарод до повторного вторгнення, як було, знову ж таки, чеченська перша, друга війна, да? Між ними не такий вже і великий проміжок часу. То нам потрібно буде дуже добре слідкувати за тим, що відбувається з інформаційною політикою Росії, і не на рівні Вови Золкіна, а на державному рівні робити все те, щоб дати їм альтернативну інформацію, якої ми не давали.
Дякую вам дуже.
І вам.